Це чекав зараз кур'єра, а він наламав і буде там на 3 години пізніше. А я ще запланував роботу, їхати там за місто, і виходить, що все наламалося. Мені зараз треба їхати додому, потім назад повертатись, спалювати бензин, там часу, це все. Але я останнім часом дуже часто собі повторюю, що ми насправді не знаємо, що для нас на краще. От з того, що відбувається, що дійсно для нас на краще. І якщо так глибоко задуматись, то хто його знає, що мене б чекало там по дорозі на роботу, якби тут все вийшло, або якби я забив і поїхав би на роботу. Ми цього не знаємо. І отака от філософська ідея, ну, вона мені насправді допомагає. Хочете, беріть на озброєння, хочете — ні. Отак, підписуйся.